Нещодавно у серіалі під назвою «Продаж яхти Медведчука» стався черговий сюжетний поворот. 2 місяці тому, у червні 25-го року, АРМА публікує заяву. Агентство з розшуку та менеджменту активів повідомляє про заплановане переміщення арештованої яхти Royal Romance, що належить підсанкційній особі Віктору Медведчуку, для проходження обов'язкового технічного обслуговування. У найближчий час судно буде переведено до порту міста Трогір, Хорватія, під охороною катера поліції та катера приватної охорони. Після завершення технічного огляду яхту буде повернуто на місце дислокації, військово-морську базу у місті Спліт. Після повернення судна на базу агентство звернеться до Офісу генерального прокурора з ініціативою актуалізації процесу реалізації арештованого активу відповідно до чинного законодавства. З цієї заяви ми дізнаємось про дві важливі новини. Перша: виявляється, процес продажу яхти зараз не актуалізований, і АРМА його актуалізує після ремонту. Друга: яхту Медведчука, очевидно, весь цей час потрібно було обслуговувати.